Два гурмани жували марципани, два гурмани топтали круасани, глушили галушки. Їж з нами, пий з нами і розважайся. Їж з нами, пий з нами і розважайся.
Аперитиво.
Стоп. Там ворона каркала, повтори. Привіт! І знову ми на березі річки Бистриці Надвірнянської в нашому рідному місті Івано-Франківську. І дегустуємо ми такі літні напої, освіжаючі, як швепс.
Так, клас! Сьогодні у нас прям багато смаків, точніше, майже всі смаки. І я впевнена, що сьогодні буде дуже цікава і класна дегустація.
Так, аж 9 смаків у нас. Вони були придбані на сайті Маудау разом із джином, таким дуже хорошим, як Bombay Sapphire. Я його ще не пробував, але кажуть, що із швепсами, з тоніками дуже добре він смакує. Тож ми в кінці також спробуємо. Як ти думаєш, Марічко, коли виник цей бренд Schweppes? Приблизно.
Щось мені підказує, що дуже-дуже-дуже давно.
Молодець. Дуже давно, це в минулому столітті, позаминулому.
Так. В минулому столітті.
Ну, насправді, поза-позаминулому, 1783 році.
Ого! Я в шоці.
Ну, я також був здивований, коли почув цю інформацію. Я думав, ну, максимум у 19 столітті, а це фактично перший такий бренд.
Так.
Був він заснований швейцарським вченим, годинникарем Якобом Швепсом, як <laughs> можна здогадатися з назви.
<laughs>
Він придумав промисловий спосіб утворення газованої води, і вперше він створив солодку воду, яку було, знову ж таки, вперше названо содою. Ну, сода – це в англійській називається солодка водичка, так що це такий дуже класичний напій, тож не дивно, що він поширений такий, що є багато смаків його, які ми сьогодні і продегустуємо.
Угу.
Приступимо.
І розпочнімо ми цю дегустацію із першого швепсу шприц аперитиво за 20 гривень.
Так, це найдешевший швепс. Ну, така банка 330 мл, Червоно-сріблястого кольору. Ну, тут, на жаль, ззаду пише білими дрібними літерами на сріблястому фоні склад, досить важко прочитати. Ну, але я все ж спробую раз. Ну, звичайно, тут входить вода, цукор, діоксид вуглецю, тобто вуглекислий газ, натуральні ароматизатори, три види кислот: лимонна, яблучна та винна. Ну, регулятори кислотності, консерванти, сорбат калію, бензоат натрію – це такі стандартні. Ну і крім цукру, тут є ще підсолоджувачі, такі також стандартні. Це сульфам калію, сахарини. Є барвники, жовтий сонячний захід. Ми пам'ятаємо, що він може бути шкідливим, впливати на увагу дітей. Так, понсо, також ще один барвник. Ну і енергетична цінність цього напою 26 кілокалорій на 100 мл. Я так розумію, що всі вони, які ми будемо сьогодні дегустувати, було розлито у селищі міського типу Велика Димерка Броварського району Київської області. Так, ну, спробуємо.
Давай. Ух, який класний колір в нього!
Колір такий, як в аперолю, дуже такий насичено оранжевий.
Вау! Дуже круто виглядає.
Дуже піниться, але ця пінка швидко зникає, на відміну від пива. От раз за кілька секунд вже її немає. Залишились лише бульбашки всередині.
Ух ти, який насичений запах! Понюхай! Клас!
О, запах супер, та. Ти любиш взагалі апероль шприц, цей напій?
Обожнюю. Чесно, апероль – це мій улюблений коктейль. <laughs>
Так, добре, ну, спробуємо.
Кисленько, кисленько. От дуже перебиває оця кислота все. Але загалом непогано, непогано. Якби було менш кисліше, мені було б супер.
Ну, спочатку відчувається солодкий смак, потім вже такий цитрусова кислотність, я би сказав.
Угу.
Ну, досить смачно.
Наступний швепс – це tangerine.
Так, а що це означає?
Я не знаю, а ти знаєш?
Це ж мандарин.
Оу, точно! <laughs>
Так, мандарин, який виглядає як Марічка сьогодні. Так, зверху сірий, знизу оранжевий.
Угу.
Так, його вартість на 2 гривні більше, 22 гривні за 330 мл.
Склад тут фактично такий самий. Є тут тільки ще аскорбінова кислота, ефіри з деревної смоли і сік мандариновий 2%. Так, це, я думаю, буде смачно.
А ну, мені вже цікаво.
Колір такий більш природний.
У-у-у. Так.
Ну, можливо, чуть занадто оранжевий. Я думаю, що якби він був дійсно природний, він був би трошки блідіший.
Запах мандарину, тільки з ноткою хімозності.
Ну, та, трошки чути аскорбінкою ще до того.
Так. Але запах класний.
Та, ну дещо нагадує фанту, я б сказав.
О, так, фанту зі смаком мандарину, точно.
Спробуємо.
Ой.
Трошки занадто хімічний смак.
Ні.
Запах був смачніший. А смак от мені прям нагадує розчинну аскорбінку.
Ну, чесно, таке собі. Мені не зайшло. Наступний швепс Indian Tonic.
Так, він, як і наступні два, мають однакову вартість 24 гривні за 330 мл. І тут вже порівняно з попередніми дуже мало компонентів. Це лише вода, цукор, вуглекислий газ, лимонна кислота і натуральні ароматизатори, включаючи хінін. Знаєш, що таке хінін?
Це щось хімічне?
Ні, це насправді якраз натуральне, це кора, верніше, екстракт кори хінного дерева, яке росте в тропіках, і ним колись лікували малярію, таку небезпечну хворобу.
У, вперше чую про це, якщо чесно.
Ну, насправді він прям дуже гіркий. Це був як <laughs> еталон гіркоти.
Оу.
Ну, звичайно, тут його в тонік додають дуже мало. Но я думаю, що взагалі такий напій, як тонік, він виник, очевидно, в тропіках як для профілактики малярії. Це там дуже поширена хвороба, ну, я би сказав, взагалі найбільш поширена тропічна хвороба. Тобто додавати хінін це було досить корисно. Енергетична цінність 37 кілокалорій. Така бляшанка жовтенька. Ну, спробуємо.
Так, давай.
О, він же прозорий.
Так, він же такий.
А як пахне?
Гарно пахне, мені подобається.
Угу, такий якийсь, чи то цитрусовий, чи який запах.
Угу. Щось таке цікаве і солодкувате, до речі. Скуштуємо.
Ну,
Ух! Це наче лимонний сік <laughs> натуральний.
ні, ну, ти чуєш оцю гіркоту, таку трошки терпкість, та оце типовий тонік.
Звичайно, вона є, вона є.
Я думаю, що це завдяки якраз цьому хініну такий присмак.
Угу.
Я думаю, що це якраз добре піде із джином, який у нас є, буде гарний коктейль.
Наступний швепс Classic Mojito.
Так, тут така вже зелена бляшанка. Ну і у складі, як і в мохіто, є сік лайма. Його тут 2,5%. Ну, любиш мохіто?
Непоганий коктейль. Норм.
Так. О, як пахне м'ятою, до речі.
Класно?
Мені подобається так.
Вау, супер! Дуже гарний аромат.
Так, дуже. Це, напевно, найприємніший з усіх. Ну, прям.
Смакота, це смачно.
Ну, можливо, чуть він засолодкий.
До речі, так, хотіла якраз сказати, що буквально трішки, якби оцю солодкавість зменшити, було б супер.
Так, воно частково компенсується соком лайму, але все ж там могло би бути кислуватіше.
Угу.
Думаю, що цей напій також буде добрим поєднанням до джину.
Наступний швепс Pomegranate.
А знаєш, що це означає?
Ні.
Це гранат.
Ух, до речі, саме це я ніколи не куштувала, тому це буде мій дебют.
Так, ну, відповідно, такий гранатовий колір бляшанки, але у складі чомусь немає ні гранатового соку, нічого.
Угу. Оу.
Так, є екстракт моркви, як не дивно, і сафлору, так, і підсолоджувач тут стевія. Ну, можливо, тут є ароматизатор гранату, не знаю. До речі, енергетична цінність трішки вища в нього, 41 кілокалорія на 100 мл.
Ну, я думаю, що це має бути щось таке цікаве і неординарне.
Так, ну принаймні колір такий явно неординарний, такий, як ти назвеш цей колір, якщо точно, гранатовий?
Ух. Бордовий.
Ну, це не бордовий, до речі.
Мені бордовий.
Це щось тут є такого з оранжевим.
Ну так.
Я би сказав, що це гранатовий скоріше.
А пахне як гранатовий сік.
Це добре.
Цікаво. Дуже цікаво.
Добре, що не морквою. Так приємно.
Вау!
<laughs>
<laughs> Це дуже нетипово для швепсу.
Ну, це смачно, але знову ж таки мені трішки засолодко.
Це смачно, солодко, але це так цікаво.
Так, такий смак незвичний.
Смачно, дуже смачно. Рекомендую вам скуштувати.
Не впевнений, що це смак гранати, але щось таке цікаве.
Наступний <laughs> наш тонік – це пінк тонік. <laughs>
Пінк тонік на 1 гривню дорожчий за три попередні наші тоніки. Так, тут у складі в нього є фруктові та овочеві концентрати саме з моркви, чорної смородини та чорниці. Так, ну і крім цукру також є такі замінники, які ми вже говорили. Його енергетична цінність вже значно менша. Наприклад, порівняно з попереднім, лише 19 кілокалорій. Ну, спробуємо. Думаю, що він буде, знову ж таки, як і всі тоніки, таким гіркуватим, але колір, мабуть, буде рожевим. Ну, такий дуже слабо, ніжно-рожевий, я би сказав.
Я би сказала, ближче навіть до фіолетового, але виглядає
Такий майже прозорий він.
дуже гарно, ніжно так, ніжно, так.
Так, ніжно, ніжно.
Так, пахне чимось хімічним.
Так, такий приємний, але трохи хімічний запах. Спробуємо. Ну, а смак мені подобається, в принципі.
Специфічненько.
Ну, як і всі тоніки, він такий гіркуватий, але є такий відтінок ягідний. Ну, таке цікаве поєднання, я би сказав.
Ну, мені 50 на 50.
Ну, Марічка більш любить солодкі речі. Тому...
Тому так. Наступний Швепс Оранж. Ви тільки погляньте на цей класний дизайн.
Так, він відрізняється і по дизайну, і по ціні. На 10 гривень він дорожчий. Вартість такої бляшанки вже 35 гривень, тому що він зроблений вже не в Україні, а в Польщі.
Угу.
Так, ну, тут трошки більше різних складників, всякі ароматизатор апельсина червоного, модифікований крохмаль чомусь, підсолоджувачі, консерванти, барвник бета-каротину, такий як в моркві, але крім того є ще сік апельсину 2%.
Так, ну, енергетична цінність 30 кілокалорій, така середня для швепсів.
Мені вже доволі цікаво скуштувати.
О, який він жовтий.
Ух, такий запах насичений. Але колір якийсь хімозно-жовтий, наче апельсиновий сік, а наче...
Так. Але надто насичений.
Так, якийсь він дуже прям... Нагадує фанту, так.
Фанту. <laughs>
Фанту оранж. <laughs> Спробуємо.
Класично.
Так.
Ну, він не надто солодкий.
Ну, навіть по смаку нагадує мені фанту оранж.
Ну, чути апельсиновий сік, чути якусь аскорбінку. Ну, в принципі, непогано. Ну, трошки хімічно, не надто солодко. Ну,
Я трішки очікувала більшого, насправді, чомусь не знаю. Не знаю. Таке. Я очікувала більше. І передостанній Schweppes Wild Berry. Виглядає дуже цікаво на вигляд, і я думаю, що ягідний смак мав би бути значно кращим, ніж попередній.
так, його вартість ще на 2 гривні більша, 37 гривень. І знову ж таки ж дизайн, оскільки він також був зроблений у Польщі. У складі тут є концентрати гібіскуса і моркви.
Оу!
А енергетична цінність така ж, як у попереднього, 19 кілокалорій. Давайте ж спробуємо. Якщо гібіскус, то очікую, що він буде якийсь такий колір рожевувато-червоний. О, дуже такий слабенько,
Ух, який гарний!
слабенько рожевий, майже прозорий.
Так. Ну, виглядає дуже гарно, а пахне...
Ще краще.
Щось цікаве. Щось цікаве, так.
О, красота.
Так, ягідки, солодкавість і трішки цитрусових.
Дуже гарно.
Так. А от запах...
Смак.
Ой, перепрошую. <laughs> Смак. Більш натуральний, наче. Відчувається смак ягід з кислинкою. І це доволі цікаво.
Ну, так непогано. Воно не надто солодке, таке приємне.
Угу.
Чимось мені нагадує суницю.
Угу.
Суницю, от саме суницю мені це нагадує.
Таке поєднання.
Але цікаво так. І наш останній швепс Bitter Lemon. Мені здається, що він один із найпопулярніших, але саме в такому скляному форматі я ще його не пробувала.
Так, ну, мабуть, через те, що він у скляній пляшці, він і є найдорожчий – 41 гривня, тобто на 4 гривні більше за попередній. Попри те, що він зроблений не в Польщі, в Україні, і об'єм його навіть трішки менший – 250 мл. Так, ну, в складі з цікавого можна відмітити сік лимонний, 1,5%. Він такий мутний трошки, тут такий осад білий. Ну, спробуємо.
Мені навіть здається, що у скляній бляшанці буде значно смачніше, ніж в пластиковій.
Так.
Так. Ух, який в нього насичений лимонний запах.
Так.
Прям лимон-лимон. <laughs>
Давай. Ну, це класика, та.
Ух!
Він такий, оскільки це тонік, це він гіркуватий, оскільки з лимоном, ще й кислуватий, але, думаю, з джином піде на ура, що ми зараз і спробуємо.
Нічого себе! Та, дуже кисленький.
Зараз ми спробуємо, як поєднується з деякими з цих швепсів, які ми дегустували, такий один з найпопулярніших у світі джинів Bombay Sapphire. Він виготовлений в Англії. Така пляшка має пів літри, 47% алкоголю, він такий голубуватого кольору. Ну, тут зображено королеву Вікторію. І ззаду пише, що цей джин має свіжий цитрусовий смак з легкими пряними нотками ялівцю. Його унікальний рецепт на основі 10 натуральних високоякісних компонентів дбайливо зберігається з 1761 року, тобто ще старіший за швепси, та передається з покоління до покоління. Завдяки унікальній температурній технології обробки цей джин має пікантний, освіжаючий смак та незабутній пряний аромат.
Воу, оце опис.
Аж захотілося, та аж жаби почали співати з радості, що таке є в нас. Так, виготовляється він, до речі, в Шотландії, в Глазго. Так. Ну, буде такий акомпанемент, оскільки вже трошки звечоріло, якраз гарний час спробувати джин.
Так. Ну, Марічка такі міцні напої практично не вживає, тому я їй зовсім трішки капну.
Так, будь ласка.
Собі трошки більше. Зовсім трішки. Дам спробувати. Ну, зразу чути такий сильний аромат ялівцю. Як тобі?
Так, дійсно віддає ялівцем. В більшості це єдине, що відчутно на запах.
Так, ну, можливо, ще якісь прянощі. Так, ну він такий майже прозорий.
Угу.
Давай спробуємо. Він дуже м'який, дуже такий ніжний.
М'який, так.
Ну, це прямо чути, що це такий дорожчий, кращий джин.
Угу. Ялівець і прянощі.
Так. І для початку ми спробуємо, як поєднується цей джин із нашим найдорожчим швепсом Bitter Lemon.
Угу. Ну, смак ще більше наче пом'якшився і додалась ось ця насиченість цитрусова. І мені смакує із цим швепсом значно краще, ніж в простому вигляді. А тобі як?
Мені і так, і так подобається. Ну, звичайно, в коктейлі більше поєднання смаків різних.
Так. І цікавіше якось.
Та, ще би трошки воно було більш охолоджене, було б взагалі красота, ну, але ми в польових умовах знімаємо, але досить смачно. Далі ми спробуємо, як поєднується з джином ще один тонік, Pink Tonic.
Угу. Думаю, це буде доволі цікаве поєднання через ягідний присмак.
Угу.
Так. О, оце ти мені влив, звичайно. <laughs> Так, ну що ж, скуштуємо.
Так.
Цікаво! Цікавий смак, дійсно клас. От реально, оці ягідки, оце все поєднання.
Гарно поєднується із пряним смаком джину, особливо хорошого джину.
Супер. Угу.
Так, пробуємо ще поєднати з джином Indian Tonic.
Чомусь мені здається, що це буде доволі таке кисле щось, бо мені він не дуже зайшов. Але, можливо, так.
Ну, це більш класичний тонік.
Але, можливо, я помиляюсь. Можливо, я помиляюсь. Є.
Так.
За вас, наші глядачі і слухачі.
<laughs> Так. Спробуємо.
А мені подобається таке поєднання.
Ну,
Не надто солодке,
цікаво. Цікаво. Я зараз ще чуть-чуть скуштую. То джин в даному випадку робить даний тонік більш м'якішим. От, є ось така кислинка, але вона прикольна. Реально гарне поєднання, ти був правий. Це буде гарне дійсно поєднання.
як завжди.
<laughs>
Останній швепс, який ми попробуємо разом з джином, це танжерін. Це вже таке трошки нестандартне буде поєднання.
Дійсно, дуже таке цікаве.
Цікаво, що з того вийде.
Оце ми нахімічили сьогодні.
Ну, хімічили і гірше колись, але вже. Так.
Так. Мішаємо, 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 мішаємо. І
І помішались.
так, запах цікаво специфічний. Ану. Ну, щось таке.
Давай спробуємо.
Джин, до речі, майже невідчутний. Настільки сильно Швепс на себе займав всі, ну, тобто забрав всі смакові оці властивості.
Ну, так, саме тому краще поєднувати джин з такими більш нейтральними тоніками, де немає цих сильних хімічних ароматів і смаків.
100%. Угу.
Тому що трошки перебиває ці ароматизатори, цей сік, смак джину. Ну, добре, як тобі взагалі швепси? Які найбільше сподобались?
Загалом це була цікава дегустація. Я вперше спробувала деякі смаки, відкрила для себе. От, хочу виділити саме із ягідним смаком польський швепс. От мені він зайшов найбільше. А тобі?
Мені, напевно, знову ж таки, напої середньої цінової категорії. Ну, не знаю, чи я можу якісь так прямо виділити.
Угу.
Ну, можливо, цей, що з гібіскусом був, тоніки такі досить хороші, гарно вони поєднувалися з джином. Ну, і сам джин також рекомендую.
Ще хочу цей.
До речі, забув сказати, що вартість його в середньому 500 гривень за півлітри.
Угу.
Ну, це я купляв на знижці, але десь приблизно розраховуйте на таку ціну. Прошу.
Ще хотіла відмітити зі смаком гранату. Це теж було цікаве поєднання доволі.
Ну, оце якраз, по-моєму, той, що з гібіскусом.
Ось так, оце дійсно, це було прикольно.
Та.
Тому також купуйте, дегустуйте, пишіть свої враження.
Так, ну я не думаю, що ви пробували якийсь швепс <laughs> ще з якимось смаком, який ми сьогодні не спробували, але якщо це було так, напишіть, будь ласка.
Так, і вставте вподобайки, пишіть коментарі, ваша підтримка нам дуже важлива. І до наступних дегустацій!
Па-па.